Водоспад Кам'янка розташований за чотири кілометри від з'їзду із траси у напрямку Львів-Сколе. На місці, де напередодні загинув школяр, сьогодні теж проводять шкільні екскурсії.
Дуже гарний вигляд отих.
А можна на те камінь залізти?
Ні. Ні.
Школярів супроводжують вчителі та батьки. Ось це екскурсія із Тернополя.
Перед тим, як вийти з автобуса, що інструктор, що ми, батьки, попереджаємо дітей, як себе поводити, тому що випадки бувають різні. Одна мама впереді, друга ззаді, і посередині пускаємо дітей і дивимося за ними.
Діти повністю готові до цього, що може бути небезпека. Вони йдуть по двоє, один за одним, не штовхаючись, і повністю проведений інструктаж для цього.
Розповідає вчителька із Тернополя Тетяна Дерев'яна. Тут, на території водоспаду, каже, за дітьми стежитимуть ще ретельніше.
Не, не зовсім вважаю, що тут безпечно, бо справді є каміння, є слизькі каміння, діти про це також попереджені, де є зони для фотографування, звідки їм можна фотографуватися, а куди не можна йти. Це дуже красивий маршрут, але я вважаю, що тут потрібно більша безпека загородити, аби діти не могли туди доступити, аби вони могли побачити цю красоту, але трошки з віддаленого місця.
Вниз до водоспаду ведуть бетонні сходи із дерев'яними поручнями. Над Кам'янкою металева огорожа та таблички із попередженнями. Поки внизу фотографуються діти, дорослі туристи задля фото попередженнями нехтують.
Безпечно.
Досить безпечно. Та, головне обережно, бо слизькі, слизьке каміння, але ну, якщо здалека і обережно.
Так. На надто екстрім не готові, а так просто, ну, ми обережно з усім.
Зробити декілька фотографій, та.
Неможливо поставити пост рятувальників на кожному такому об'єкті, каже керівник парку «Сколівські Бескиди» Василь Приндак. Найближчі є у Сколе та Славську.
Ми не можемо забезпечити безпеку всіх, тому що е, це є природні об'єкти. Ми національний природний парк, і ми стараємося зберегти цінний природний об'єкт. Так, ті заходи, які десь ми вважали за потрібне, ми їх зробили. Це є і огорожа, це є і доступ. На жаль, порушення якихось норм призводить до дуже, ну, таких поганих наслідків. Ми повинні розуміти, що природа сама по собі наскільки приваблива, наскільки небезпечна.
Додаткових огороджень біля водоспаду не робитимуть.
Найбільше треба працювати інформаційно. Тобто все-таки ми, ми не зможемо забезпечити, ми не можемо, зможемо городити ні цей водоспад, ні всі інші. Тобто і тут здебільшого повинна працювати інформативно. Тобто ми повинні більше працювати інформативно, більше людей націлювати на те, що природу можна побачити, сфотографувати чуть з дальшої відстані.
За даними обласного управління туризму, водоспад був однією із найвідвідуваніших локацій на Львівщині минулого сезону.
двадцять п'ять учнів має бути один керівник групи і його заступник. Кожних десять наступних учнів має бути додатковий заступник керівника групи. Це стосується щодо супроводу від школи, але обов'язково такі екскурсійні виїзди мають відбуватися в супроводі професійних фахівців екскурсійного супроводу. Має бути інструктаж правил поведінки від фахівця туристичного супроводу і від керівника групи. І вони мають слідкувати, аби дорослий чи Малий, слідкувати те, щоб вони були в безпечних зонах.
Як повідомив керівник національного парку Василь Приндак, травень та початок червня – період, коли зі шкільними екскурсіями парк відвідують найчастіше. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.